Система мислення українця не пускає його до того, щоб думати від кастомера. В січні у мене було декілька стратегічних сесій по різним, взагалі різним сферам бізнесу, від військової сфери до музичної, де ми з командами стратегували, і я всюди заводила дизайн мислення як форму стратегування, як елемент. І в дизайн мисленні ми говоримо про те, що спочатку ми вивчаємо, кому це треба, потім проявляємо емпатію і розуміємо, які болі там, і вже потім якийсь прототип складаємо під потребу цієї цільової. І продукт, він виходить якби відповіддю на потребу. І одна, і друга команда супротивляється цьому, кажуть про те, що це не так є вже важливо і так далі. І якби починають рухатись з таким фокусом на споживача. В ітозі перед fundraise стадією ми якби починаємо зустрічатися з різними інвесторами. І перше питання інвестора – це про те, а де як буде конкретно застосовуватись, який елемент застосування, як це буде виглядати. І якби що ми маємо? Ми маємо те, що ми повертаємося на багато кроків назад для того, щоб почати від застосування рухатись. От, тому моя стратегічна така порада всім про те, що дуже важливо розробляти продукти і так далі від застосування. Спочатку ми розуміємо, що ми хочемо, яку проблему ми хочемо вирішити, як виглядатиме ця проблема з нашим рішенням, як буде виглядати це конкретне застосування, яке буде юзати. І вже потім йдемо в те, щоб зрозуміти, а який прототип потрібен для того, щоб це юзалося. От такі в мене сьогодні ночні думки.